Кіт у мішку чи кіт на мішку? Друзі, ми працюємо з вами над прийменниками. Розуміємо, що два таких речення у мішку чи на мішку зовсім змінює зміст, так, який ми хочемо передати. У мішку всередині, на мішку зверху — це називається прийменники. В інших мовах вони можуть відрізнятися. Наприклад, ми кажемо "під дощем", дослівно буде under the rain, а в англійській мові in the rain. Сьогодні ми поговоримо про 8, друзі, ні, 8 це звучить дуже багато. Поговоримо про 5 плюс 3 прийменника, так, в англійській мові не самих очевидних. Так, ми подивимося зараз. Як сказати "яблуко на дереві" чи "кіт на дереві"? Українською мовою ми кажемо "кіт на дереві", а англійською ми скажемо "кіт у дереві". Ми скажемо "The cat is in the tree". Друзі, в англійській мові використовуємо прийменник in. Коли ми говоримо про кота, який заліз на дерево, сидить і не може звідти злізти, так, мається на увазі десь всередині, в гущі дерева. Є такі випадки по окремі, де ми могли б сказати "the cat is on the tree", а оце більше на якійсь він там гілці окремій сидить якось так. Якщо ми просто хочемо те, що в українській мові ми кажемо "кіт на дереві", англійською ми кажемо "the cat is in the tree". Але якщо ми з вами говоримо про яблуко, то яблуко вже буде on. Ми скажемо "the apple is on the tree". Будемо використовувати з вами прийменник on. Ось вже, друзі, два таких неочевидних, гарних приклади використання прийменників в англійській мові. Так? Це наш третій урок, третя частина. На першій ми говорили з вами про вулицю. Як, друзі, пам'ятаєте, як сказати "я живу на вулиці Лісовій"? Ми скажемо in чи on, ми скажемо "I live on Лісова Street". А пам'ятаєте, як сказати "я живу на вулиці Лісовій 55"? Ми тут з вами текст такий був, пам'ятаєте, ми писали, розглядали це все. Скажемо вже не on, а ми скажемо at. І ми скажемо "I live at 55 Лісова Street". Попередні уроки у нас в цьому році у нас були класні прийменники, які ми запам'ятали легко. Тут ціла історія була, де ми чекали друга на пагорбі в старому будинку граматики англійської мови.
Вчу англійську на каналі UA English Мнемотехніки.
І вам рекомендую.
Нарешті, came out of the woods. Канал ТОП. Герману, привіт.
Переходимо до нашого цього уроку. У нас є кіт. Кіт на дереві буде in the tree. Яблуко на дереві буде on the tree. Так. Далі у нас є будинок. Так, це у нас така наша ділянка, так, будинку. І ми запросили друзів, сидимо за столом. Дуже часто роблять цю помилку і кажуть, що ми сидимо на столі. I'm sitting on the table. Якщо ми, друзі, кажемо "I'm sitting on the table", в англійській мові on, отак на вулиці, так?
Це означає, що у нас є якась площина. The picture is on the wall. Картина на стіні. Так, щось у нас на підлозі. Тобто якась одна площина на іншій площині, це буде on. Якщо ми десь стоїмо, наприклад, на автобусній зупинці, це буде наш наступний урок. Або як тут ми сидимо з вами за столом, то в англійській мові ми використовуємо з вами прийменник at. І ми скажемо I'm at the table, я за столом. Тобто ми тут зібралися з друзями і ми сидимо за столом і скажемо at the table. Далі. Є в нас тут один такий друг, якого ми не запросили, і він прийшов сам. І він переліз через забор, через паркан. Ми скажемо, ми використовуємо over, коли у нас іде щось через, так? І якщо у нас ми хочемо сказати перелізти, у нас, до речі, в попередньому уроці було слово climb. У нас було climb up the hill. Climb up – це ми взбиралися на пагорб, так, піднімалися на пагорб, climb. А тут ми скажемо climb over. Climb over – це перелазити. He climbed over the fence. Він переліз через паркан. Так, на ще один наш прийменник over. Далі, якщо ми хочемо сказати, що він чекає біля дверей, ми скажемо he is waiting at the door. Так само ми говорили, що якщо ми біля чогось знаходимось, так, у нас є, наприклад, такі ж прийменники, як by, або next to, або near, але вони трошки інше мають значення. By – це буде як біля, next to – це буде поруч, near – це буде поблизу. Тобто в даному випадку he is waiting at the door. Він чекає у дверях, ніби отак от воно більше англійською звучить. І ми будемо використовувати з вами at. Але якщо він вже буде стукати в двері, то ми будемо використовувати on the door. Так, he is knocking on the door. He is waiting at the door, але he is knocking on the door. Тому що у нас, знову ж таки, у нас є площина, наприклад, наші дерев'яні двері. Так? І якщо він буде стукати, тобто він буде стукати на цю площину, так само як pictures on the wall, так прикріплено, так само і у нас тут буде йти звук по дверях, тому вже буде використовуватись прийменник on the door. І ще два, друзі, прийменника. Так? Якщо ми, наприклад, хочемо сказати, що пригнути з вікна, так, випригнути з вікна, то ми скажемо jump out of. У нас є out, і потім ще є off, jump out of the window, вистрибнути з вікна. Чому так? Тому що ми ніби знаходимося всередині, так, будинку, і ми використовуємо out, що ми ніби будемо виходити з нього, так, вистрибувати. В англійській мові взагалі, бачите, у нас є jump – це стрибати.
І у нас є jump out. Jump out, так, це буде вистрибувати. От в англійській мові у них є фразові дієслова. Фразове дієслово зазвичай утворюється з допомогою дієслова і прийменника, так? І ось цей прийменник у них відіграє схожу роль, як у нас префікси. Ми кажемо вистрибувати. У нас є стрибати, додаємо префікс, у нас виходить вистрибувати. В англійській мові набагато менше ось таких префіксів, тому в них є фразові дієслова, де у них буде таку роль відігравати прийменник. І щоб нам сказати вистрибнути, ми скажемо jump out of the window, так? І out, тому що ми були всередині, ніби виходимо назовні. Така от логіка. А якщо ми хочемо сказати, це ми вистрибували з вікна, так? А якщо ми хочемо сказати, що стрибнути з даху, то ми скажемо jump off the roof. Jump. Ми вже не будемо всередині чогось, так? Тут ми були всередині у будинку, а тут ми всередині не були, ми були на даху. І ми скажемо jump off. Jump off – це ніби зістрибнути щось, грубо кажучи. І ми будемо використовувати вже прийменник тут off. Якщо ми хочемо ми з чогось зходимо або з чогось зістрибаємо, в англійській мові будемо використовувати jump off the roof. Друзі, обов'язково використайте хоча б два прийменники, які ми сьогодні пройшли, і запишіть в коментарях. Це така буде практика, яка допоможе вам з пасивного словникового запасу хоча б вже потрошки переводити ці прийменники в активний словниковий запас. Повторимо, якщо кіт у нас на дереві, ми кажемо the cat is in the tree. In використовуємо. Яблуко на дереві on the tree. Якщо ми перелазимо, ми скажемо over, climb over the fence. Далі, якщо ми чекаємо біля дверей, ми скажемо at the door. Якщо ми стукаємо в двері, ми knock on the door. За столом at the table. Вистрибувати з вікна jump out of the window, а стрибати з даху ми скажемо jump off the roof. Це був наш третій урок, наша третя частина, так? Ці всі частини ми можемо поєднати потім, як зробити, ну це ми вже робимо, так, як таку карту пам'яті, як mind map. І, грубо кажучи, у вас тут буде 32 прийменника, друзі. А я вас чекаю на наступному уроці.